А у двічок відлюдник. А відлюдник – це у нас такий день усамітнення, прояснення ситуації, навчання може бути. Ну, така енергія, знаєте, сам собі на умі. Щось треба розібратися. Така якось спіймала. Давайте подивимося, яка причина, чому ви саме буде це усамітнення. От якась відсторонення. Якось для того, щоб розібратися, в істину знайти, да, якусь, можливо, треба самому собі щось зробити. З чим це пов'язано? Чому саме ви якось відсторонитеся і замкнетеся? Яка причина? Покажіть мені карту. Обнулення або, поясніть, ну, підтримання якогось знання. Треба щось продумати, щось треба по новій, початок, якийсь, можливо, початок якоїсь справи, вам треба отримати якісь знання. Можливо, знання, можливо, щось розібратись в чому, більш конкретніше, раціонально, як раціонально використати ресурси, або, можливо, якось використати ваші дії, які, щоб раціонально це було. Тобто для отримання результату треба усамітнитися і отримати, проаналізувати, можливо, дії, рішення. Вам треба прийняти рішення. А для того, щоб прийняти рішення, треба усамітнитися і трошечки подумати, прийняти, ну, як, наче, те, що робили, можливо, треба внести якісь корективи. Можливо, щось нове додати, бо шуту може щось нове отримати, щоб прийняти рішення. Може, знання нові отримати, щоб піти далі. В результат. Десятка пентаклів. Тобто ви будете цим задоволені. Тобто те, що ви, для чого ви усамітнитесь, для того, щоб прояснити якусь ситуацію, отримати знання, просчитати, продумати, оце дасть вам результат, ви будете задоволені на десятку пентаклів. Тобто супер. Десятка пентаклів – це в нас про багатство, про суспільне, да, таке родове, можливо, навіть. Да? Те, що дає, наприклад, передача того ваших знань на багато поколінь, да? Можливо, може бути і так. Але це достаток, прибуток, це те, що вас задовольнить. Тобто ви будете цим задоволені. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані, робіть енергообмін. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А що у трійчок? А трійчок карта башта, 16-й аркан.